Які ми одягаємо на хвостик, а також є карабіни, ті, які ось так відкриваються, закриваються, відкриваються, закриваються. Давайте зробимо варіант саме карабінів, ті, які відкриваються і закриваються. Для цього нам потрібно визначитись, де ми хочемо їх зафіксувати. І я взяла дві звичайні тканеві резиночки, розділила голову на половину і, наприклад, я хочу собі зробити знизу. Збираю хвостик, як мені хочеться. Тут можна залишити, це мій фетиш, <laughs> коригуючі пасмочки, саме ось так спереду, ті, які залишаються. Далі можна відкрити вушко, можна прикрити вушко, теж як буде зручно. І робимо хвостик. Саме звичайний хвостик, і його можна зробити як дульку, або зробити з ось такими стирчачими ось хвостик. Далі лишаємо його вверх, перед останній оберт закручуємо і лишаємо таку дулечку. І можна її знову-таки зробити більшою або меншою. Якщо довжина волосся дозволяє, ось цим кінчиком можна обкрутити навколо. Раз, два. І знову в цю резиночку покласти кінчик. Якщо довжини волосся не вистачає, то можуть бути просто такі дулечки. І ось це потім ще в серединку і невидимочкою сховали. Один із варіантів. Можна розтягнути і зробити такий об'ємчик. Тобто тут вже по задачі. І далі до будь-чого, що ви там собі накрутили, яка у вас довжина <laughs> волосся, що вона дозволяє, беремо ось цей карабін, він у нас відкривається і просто фіксуємось ось до резинки. І все, наша коса готова. Або другий варіант, знову лишу тут собі коригуючі пасмочки. І тепер збираю другу частину, раз, резинка. Ну, тут уже ви там собі відділяєте, робіть красиво, так як вам зручно буде. Да, мені ось, наприклад, зручно з цими пасмочками. Є люди, яким з цими пасмочками незручно. Знову зав'язали хвостик. Раз. Тепер можна взяти карабін, причепити його одразу на резинку. Тискаємо, одягаємо. Просто закрутили його в резинку. І тепер, наприклад, ви хочете зробити собі косичку, жгутик. Знову таки, оце довжина вашого волосся має значення. Тут я зроблю собі символічний хвостик.
Раз, раз, раз. Можна цей хвостик зав'язати і обкрутити навколо резиночки. І знову відтягую ту резинку тканеву, яка в мене є. Ось вона відтягнулась. І оцей хвостик протягую в серединку. Раз, все, лежить. І тут попідтягую, можна тут рукою потримати і підтягнути, якщо десь щось затислось. Тобто від перестановки доданків результат виглядає ось так. Потім зняли ці коси і собі носимо далі. Можуть бути в колір вашого волосся, можуть бути сенегалки, можуть бути рибки, тобто може бути як вам зручно, може бути фіксація на карабінах, які зняли, одягли, можна отаку петелечку, може бути резинка. Вартість косичок 1000-1200 гривень, в когось буде дешевше, в когось буде дорожче, але їх можна повторно використовувати, можна зробити зверху дульки і причепити їх, тобто вже тут від того, який у вас план задачі. Поносили, зняли, кайфуємо. Якщо у вас геть маленький хвостик, можна зробити ось цими косичками собі дуляху, накрутили, зафіксували, ну, типу ззаду одну. Такий а-ля шиньйончик, тільки в іншій інтерпретації. Ось так. Дякую за перегляд.